Душа болить за тебе, Україно, за кожен клаптик рідної землі. Тебе штовхають злісно на коліна, а ти встаєш на гордому чолі, знамення правди і вічної свободи несеш у світ.
Долаєш величезні перешкоди. Народ свій, наче мати, обіймаєш крильми надії, віри та спасіння, любові щирої, жертовності без меж.
Читаю молитву за тебе, скривавлений краю. Читаю молитву, і повниться серце жалю. О небо високе, о Боже Всевишній! Благаю, зішли свою милість на зболену землю мою.
Предвічний Творче, Боже миру і добра, стань своєю незбагненною потугою сьогодні на захист своїх вірних синів і дочок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз.
Увінчай їхні зусилля перемогою добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою.
Підніми кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем, воскресіння даруй всім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному клекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, поглянь час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови і зміцни воїнів наших, владу, уряд і весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі і в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші.
Благаю Тебе, подаруй нам з іменем Твоїм перемогу та справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
У кожного із нас є спільна мрія зустріти ранок із словами «Ми перемогли!».
Боже, храни Україну, дай нам віри і терпеливості. Боже, дай нам сили і єдності, щоб вистояти і перемогти.
А перемога, вона вже близько. Вона із серця вже ллється пісня. Вона у кожній українській долі, у нашій спразі до миру і волі.
Вона у снах, що щоночі сняться, і навіть в тихій вечірній казці. Вона в молитвах усього світу, щоб Україні щасливо жити.
Ми переможемо, що б не стало, крізь лабіринти на Азовсталі, крізь маріупольські підземелля, крізь наші села, що просто стерті.
Крізь крик дітей в Ірпені і Бучі ми переможемо, це неминуче. З кулею в серці обірвану пісню ми пронесем крізь розвалини міста.
Кожного міста на Україні, кожного дому, кожного сина, що в небо птахами відлетіли. Ми переможемо. Бог дасть нам сили.
Я не знаю коли, але сонце зійде вечорове і заплачуть дощі понад лонами свіжих могил. Ворог ниць упаде і пристане на наші умови, та простити його навіть в Бога не вистачить сил.
І зостанемось ми, і нарешті посіємо жито там, де лихо родила немита війна. Ми зостанемось тут, ми за них зобов'язані жити. То за всіх і за все переплачена ними ціна.
Нехай буде завтра, і нехай буде мирним світанок.
А на його сторожі нехай вірно стоїть відданий захисник України, український воїн. Слава Україні!
Героям слава!